Твердопаливний котел з плитою для опалення будинку та приготування їжі. Зубр Класік Термо з плитою підійде тим, хто планував знайти рішення, як опалити будинок площею до 200 квадратних метрів без електрики і газу. На сайті ви можете обрати відповідну потужність від 10 до 20 кВт. Розглянемо конструктивну модель Класік Термо з плитою та розкажемо, чим вона привабливіша за інші моделі. В першу чергу, це товщина металу стінок паливного бункеру та теплообмінника, яка сягає 5 мм. Пристрій має боковий принцип завантаження. Перевагою є те, що при закладанні дров власники не побачать диму в приміщенні. Котел Класік утеплений базальтовою ватою з декоративним кожухом. Це запобігає тепловтратам та знижує витрати на паливо, що дуже виручає в холодні зимні місяці. Теплообмінник пластинчатого типу для кращого теплоз'єму. ККД сягає 85%. Колосники чавунні та легкозамінні. Димар круглого перерізу з діаметром 127 мм. Ми перечислили всі основні критерії, по яким обирають саме Класік Термо. Хочемо додати, що котел оснащений варильним чавунним кільцем та електронним термометром. Зольна скринька та комплект для чистки теж йде в поставці з котлом. На пристрій діє гарантія 5 років. Котли «Зубр» обирають вже на протязі 7 років. За цей час ми отримали багато відеовідгуків та здобули відзнаку «Вибір країни» в 22 та 23 роках. Вибір за вами. Для отримання консультації звертайтесь або залишайте заявку на покупку. Тисніть на сайт.